Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. <clears throat> Вибачте, щось в мене сьогодні з голосом. Ну, як получиться вже. У мене таке питання виникло дуже, ну, знаєте як? Люди, які займаються езотерикою, вони трошки не такі, як усі, да? І їм або щось приходить, або щось сниться, або якась мисль заходить в голову, або якесь щось. А, ну, голос і мисль — це, в принципі, одне і те ж саме, да? І будемо так казати. Я сьогодні хочу перевірити, не то, що перевірити, а показати вам реальний стан того, чому у нас на зараз немає того озброєння, немає того, що нам треба. Дивіться, яка карта випала, причому доверху. От я почала про це казати, і оце випала така карта. Це башня, хто не знає. В Таро це крах, це злам, це, ну, скажімо так, для нас це, ну, сказати, що це переворот в мозгах, ну, це так, знаєте, ось щось таке. За ці роки ми розуміємо, що, ну, ми прекрасно розуміємо, що без підтримки Європи і, головне, Штатів, ми б зараз вже з вами не жили, да? Але зворотня сторона цього, якби у нас не забрали за нашу незалежність, що нам не давали, що ми суверенна держава, не давали нам тих, знаєте, всіх світових, що ми суверенітет, да, маємо при розвалі Радянського Союзу. Все це ви чули вже, що приїжджали Штати і просили сюди, Кравчука приїжджали і просили не виходити з складу, ну, СРСР то таке, навіть вже було, коли СНГ, вони вже тоді просили не виходьте з складу СНГ, але тоді вже був не Кравчук, звісно. Ну да, тобто, коли почався розвал СССР, то да, тоді був от Кравчук, і оце все почалось, закрутилося. До речі, все це закрутилося, між прочим, хто дивиться багато якихось політичних різних розмов людей, то воно все так закрутилося іменно з подачі України. Так от я вам хочу сказати, що тоді умовляли американці не виходити з РСР Україну, потім умовляли не виходити з СНГ. Тепер вони нас тримають, вони кажуть, що вони хотять, кажуть, що вони хочуть, щоб Україна перемогла. Вибачте, такий сумбур, я просто волнуюсь, мене це пре.
Але я бачу, що вони роблять, да, і це, як знаєте, капельниця. Для того, щоб ми не померли, нам ставлять вже півтора року капельницю. Капельницю нам капають, капають. Мало того, нам ще кажуть, вам антибіотики не потрібні, ні-ні-ні, це дуже вам завадить, це дуже вам порушить ваш стан здоров'я. Не можна, не можна, ні-ні-ні, тільки не антибіотики. Бо тоді все порушиться, ви будете дуже здорові. Так вам не можна цього. Нам здорові українці не потрібні. Оце такі хворі з воспалительним процесом, оце така Україна нас устроїть. Дивіться, зараз я просто задам питання. Як би його так правильно сформулювати? Америка, оці Сполучені Штати Америки, вони хотять, щоб Україна перемогла. Отак просто в лобешник. Це дно. Це дно, люди. Башня – негативна карта. Вона каже ні. На любе питання вона каже ні. І слідуща іде трійка радості. Вони не хочуть, щоб ми перемогли. А тепер ми дивимось, що покаже розклад. Страхи. Бояться, шалено бояться перемоги України. Шалено бояться. А знаєте чому? Тому що вони втратять свій авторитет. Це не вони перемогли, це ми перемогли з подачі їх зброї. І всі знають, що вони давали Україні 3 дні. Три доби вони давали нам на життя і прощалися з нами. Далі, двійка жезлів. Вони шукають подвійки, це вони, от знаєте як, це ж енергія життя, вогонь. Вони шукають, в них немає лідера нормального, у них оцей старий дід ходить єле-єле, ну коротше, в них немає потужної нормальної політичної волі. Немає. Оце воно отаке.
Третя карта – меч. Ну, в описі Таро каже, що це перемога, що це вирішення питання, ясне питання, чітке питання. Да, в медицині це операція. Тут це, знаєте, м'яка сила. Знаєте як? От вони вважають себе сильними, і вони думають, що вони за допомогою своєї м'якої сили зможуть вирішити питання між Україною і Росією м'якою силою. Ні, не вийде. Ні, це не той. Це не то. Росія розуміє тільки жорстку силу. Вони садисти, варвари, вбивці, крадії, гвалтівники, мародери, терористи. Це все вони. Тому вирішувати з ними м'якою силою не можна. Це їм до одного місця, росіянам. Вони бояться, вони бояться. А підноготну ви бачили, я вам показала, що йде за радістю, гарні новини. І маг. Знаєте, альянс, який має все і дає нам по каплі, і сам боїться і не хоче приймати участь, я не можу назвати цей альянс військовим. Це якась фігня, извините за выражение. Так, в них є ця зброя, але в них немає волі, в них немає бажання, в них немає вообще, я не знаю, вони якісь м'якотілі, якісь такі всього бояться, тремтять. Маючи такий потенціал, вони бояться. Ви представляєте собі таке? Вони шукають підтримку у світу. Бачите, ось вони шукають, щоб хтось перший почав. Отак було з танками, так було з ракетами. І Британія виходила, Польща виходила з самольотами, хто перший вийде. А вони самі вічно бояться.
Ви знаєте, мені, чесно кажучи, стидно. Стидно за таку велику країну, це іспанський стид називається, коли я не винувата, але мені стидно. Ну, це так мені наболіло. Знаєте, мені нагадує оцей імперські амбіції Америки і російські імперські амбіції. Вони, як, знаєте, два брати-близнюки, тільки у того мінусова ця амбіція у Путіна, а у цього плюсова, і вони дуже такі, от, не трогайте нас, ну не трогайте, ну не трогайте. Пам'ятаєте, в Польщу прилетіли ракети? Як вони хотіли відмазати, що то ПВО українське, що то, ну, коротше, то не російська ракета, вона не прилетіла в країну НАТО. Ну, ми не хочемо починати війну із-за Польщі, ну ми не хочемо, ну на що нам надо? Ну прям, де та Польща, де ті Штати, що ми повинні за Польщу воювати? А Путін дуже хоче це перевірити. Чесно кажучи, і я б хотіла побачити цю перевірку. Ну от вони перевірили, і що? Що натівці зробили? Вони спочатку скинули на нас, пройшов якийсь час, сказали, ну да, то така, то російська ракета була, да. Ну вже час пройшов, вже все ж п'ятий пункт вже ж не спрацював. Розумієте? От, ну як оце таке лісемірство? Вони кажуть, що для чого НАТО зроблено? Для захисту. Для захисту. Це військовий альянс. Наша армія сама крута в плані мотивації, в плані маневру, в плані військової підготовки, в плані всього, окрім, що в нас немає того, що нам потрібно, зброї немає. Ми беззбройні. Так вони ж у нас її забрали. Потім, коли росіяни наїхали пачками, 30 років сиділи, повзривали нам Новобогданівки наші склади, попродавали, позалазили кругом на місця державних міністерств, попродавали танки, самольоти, все порізали, все нахір попродавали. Сократили армію, Юлька сокращала армію. Ну і все. Все, догралися, догралися. Да, ми винуваті, ми і зараз винуваті, ми і зараз сидимо. Бо війна ж не можна виходити. Так, не можна виходити. А хто запрещає піти в мерію? Хто запрещає піти в мерію? Ну, хай буде 3 людини. Хай 5 людей. Але грамотних, юридично підкованих, амбіційних, нормальних, з підвішаним язичком, з камерою. І запитати питання при свідках, Куртєву і всім остальним. А де гроші? Покажіть нам, куди уходять гроші. Ми громада, ми хочемо бачити, куди йдуть гроші. Чому ми все скидаємо на військових? Вони прийдуть замучені, задовбані.
У мене нема слів. Америка, яка хоче перемоги України. Ну і де ця перемога України? Де вона? Де вона, ця перемога України? Вони чекають, поки хтось там, Польща, Літва, Балтія все отдасть. Де? Де оцей альянс? Де він? Де він, той альянс? Нема. Нянькаються, панькаються з тим Орбаном в тому Євросоюзі. Таке чорті що. Знаєте, чесно кажучи, от якби мене спитали, от, у нас достатньо, щоб стали люди не безразлічні до свого життя, щоб не казали: "Ой, я нічого не розумію в політиці". А що тут розуміти, діточка? Ось гроші, дебіт, кредит. Не хватає, вкрали, де? Быстро сказали, де? Не можете сказати? Чортової матері в суд, конфіскація имущества, якщо там в великих розмірах, розстрільна стаття. Все. Що там цяцькатись, панькатись? Ми ніколи не зможемо подолати корупцію, поки немає покарання. Подивіться в арабські страны. Имели они все в виду, вашу толерантность, демократию и все остальное. И где просят ходят деньги? У кого? Ну, от і все. В общем, оце таке, люди. Так, нам треба НАТО. Але воно якесь странне, таке ж, як і Євросоюз, якщо чесно. Так, між нами. І воно що то, що то шкутильгає. ООН то взагалі треба викинути. ОБ, як воно то, що контролювало на Донбасі, їздило на машинках білих? ОБСЄ. ОБСЄ, правильно я кажу це? Бо я зараз з ОСББ попутаю. <laughs> Там же ж сплошні росіяни, в МАГАТЕ сплошні росіяни. В ООН теж сидять за їх гроші. Червоний Хрест теж саме. Африканці приїхали. Африканці за зерном приїхали, їм насрати на все остальне. Вони там обкрадають свій народ так, що мама не горюй, і живуть як пани. 10 чоловік живе як пани чи 20, остальні всі нижчі, голі й босі. Діти, як рахіти, ходять на таких ножках з такими пузелами. Позорище. Африканці. Йдемо по стопам, знаєте, весь цивілізований світ пішов з тої Африки, да?
А одні росіяни там копають алмази і золото. І ми туди премося. Чого? Ну, чого ми туди премося? Я не розумію. За інфекціями отими, щоб сюди приперти якісь віруси, ще щось. Вони самі не хотять, там люди ж як раби, такі ж самі. Що з ними там панькатися? Я не розумію це. Ну, може, я якась не така, не знаю, люди, це моє лічне мнення. Треба працювати, співпрацювати з багатими странами, а не з нищебродами. На нищебродах нічого не заробиш. Калькулятор, правильно сказав Арестович. Калькулятор, гроші, бабки. Бізнес. Все. Нефіг оце за копійки роздавати направо і наліво. Роздавалися вже, що нічого свого немає. На жаль, на жаль, це так. На жаль, вони не будуть нам давати. Вони зараз стримують. Зараз ідуть переговори. От дивіться. Зараз я вам покажу. Зараз я витащу і все розкажу. Ха-ха. Чи йдуть переговори зараз? Ну, я не прямо зараз, а взагалі. З Америки з Росією про українську війну, про її закінчення, і таке саме, і таке інше. Перша карта — тройка жезлів. Бажання цих переговорів дуже велике. І вони хочуть це перенести, щоб Україна теж приймала в тому участь. Дуже хочуть. Тому туди і Китай підтягнувся. Тому, от, розумієте, оце все туди підтягується. От уже Росія, Америка, Китай, ось вони вже тут всі. А України ж то тут немає. Ілюзія. І чекають результату. А тепер давайте подивимося, що вони дочекаються. Вони дочекаються, знаєте, ну такі непогані новини якісь, ще й по четвірки жезлів будуть радіти. І тут випадає маг. Знаєте, я вам так хочу сказати, що цей маг, оце те, що вони, він випадав нам в тому дні, оце те, що вони не дають нам озброєння. І росіяни цьому дуже радуються. Ось. Вони дуже цьому радуються.
Для них це дуже гарна новина, що НАТО нас відкинуло. От, тому все прекрасно. Але ж, ну, поки що про мир не ведеться, Україна на це не йде. Україна стоїть в захисті, вона не хоче, як її не склоняють, вона на то не йде. Бачите, як на нас направляють, щоб ми йшли на переговори? Не за нами піки, не за нами, а перед нами. Ми захищаємось. Захищаємось ми від партнерів, які сильніші, які мають більше ресурсу. Ну і, собственно кажучи, ми як відходимо. Деякі партнери, вони, як знаєте, відходять. Відходять. От після цього вони відходять. Ну, розуміючи, що це не вийде, вони, як кажуть, повертаються і йдуть собі з Богом. Ось, ну, а ну, що на ілюзію падає. Знаєте, якось тут більше йдуть договори, я скажу, по дітям. От про дітей вони більше розмовляють, там іде плюсова ця тенденція. По дітям ми йдемо на якісь, я не скажу компроміси, ні, тут це не то слово, на рішучі дії якісь ми йдемо. Іменно по дітям. Ну і дно. Дно то, що, бачите, королева. Королева, так, ці переговори ведуться на дуже високому рівні. Їх готують. Потенціал цих переговорів серйозний, їм там обіцяють, або вони просять багато. Ну і я так розумію, що по королю вони якось ще й домовляються. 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 Але все одно буде справедливість. Нічого вони тут не зроблять, ми будемо все одно йти в контрнаступ. Все одно все буде по справедливості. Ми визволимо свою країну. Ось кролик, грошики, королева монет. У нас буде стабільна ситуація. Ось. Ну, звісно, що багато буде загиблих. Багато буде загиблих, багато буде втрат.
Ось так. Переживати нам треба, думати треба, як ми далі будемо жити, бо війна закінчиться. Зовнішній ворог, з ним все зрозуміло, а внутрішній тут буде срач. Ох, буде срач. Це буде просто жах. Я зроблю на це розклад, це буде інший розклад, подивимось. Все, люди. Почуємось, па-па.